Так, привіт! Віднедавна, ну, можна сказати, з, з літа, від літа, літо, осінь і зиму я почала займатися сирами. У нас є дві корівки, як я вам вже показала, і від них трохи був надлишок молока, тому вирішила спробувати. Скажу чесно, мені сподобалась ця справа, хочу розвиватися в цьому напрямку. Подобається мені ось такі сири робити, вони для мене як якісь маленькі діти мої. До кожного ти приділяєш увагу особливу і ну, кожен виходить сир по-своєму цікавий, по-своєму унікальний. Так, бувало різне, бували і невдачі. Ось, наприклад, останній він потріскав і дуже твердий, але ми залишимо для себе, він дуже хороший для плавлення. А ось цей я експериментувала і пробувала зробити зі спеціями всередині. Розказую, це твердий сир, зроблений на ферменті. У нас кажуть, глек, називається глек. Цей фермент. Я зараз розріжу і покажу, як він виглядає всередині. Е, маю спеціальні такі круглі форми. Спочатку викладаю форму, потім вибираю е, солю і протягом двох тижнів, півтора-два тижні е, обертаю його постійно, і так він визріває. Коли він вже визрів, я його мию і натираю олійкою. Це останній етап. Е, олійка блокує, ну, робить таку кірку і блокує потрапляння чи навіть утворення плісняви. Ну, так я читала. І насправді воно так і є, тому що сир вже визрів, він вже готовий. Потім ця ще олійка впитується всередину, і він стає е, такий е, твердий. Ну і загалом класний сир. Е, зараз я натираю оливковою олією, е, а можу натирати ще своєю, яку я роблю для кульок, олійка зі спеціями. Теж досить смачно, але поки є оливкова, то я використовую оливкову. Так, тут трохи забагато. Можу багато чого розказати про сири, але це треба знімати весь процес, як я готую. Ну, але, на жаль, молочко у нас закінчується, корівки дають все менше і менше. Якщо я зможу купляти у сусідів, то я буду продовжувати робити. Якщо ні, тоді будемо чекати, коли відновиться молоко після отелу. Ось такий сирочок і ще цей Покриємо олійкою. Він смачний як самі їсти шматочками, так натирати, наприклад, для е, макаронів. В гарячі бутерброди дуже класні получаються, особливо з таких твердих уже вистояних сирів. Він плавиться просто дуже класно. Ми його самі полюбили, діти його дуже люблять. Але зараз піст то не вживаємо, а дітям буду використовувати. Ну і коли був вже надлишок, то пропонувала на продаж. Ось цей і цей піде на продаж, і там ще три сирочки є. Далі, не знаю, якщо буде мені виходити з молочком, то буду продовжувати робити. Ось такі у нас сирні справи. Е, так, трохи руки від олійки, але я постараюся оцей розрізати. Бо самі цікаво. Це, до речі, експериментальний. Я натирала спеціями тільки зверху, а всередину не клала. А це попробувала класти. Ну, такий цікавий. На смак я, звісно, спробую, тому що я повинна знати, що я людям відсилаю. В цих я вже впевнена, бо я їх знаю, робила неодноразово для себе. А ось зі спеціями це вдруге. Але перший я теж відіслала, попробувала, був смачний. Він трішки був е, вищий, ну, трохи був інакший. Цей ось такий. Ну все, отакі наші сирні справи.